Традиційно, коли дещо вщухає святкова метушня й настає буденний штиль, Мукачівська греко-католицька єпархія організовує благодійні концерти. Тепер із метою збору коштів на автомобіль для Закарпатської сто першої бригади територіальної оборони. На прохання капелана отця Сергія Бондаренка.
Сьогоднішній концерт є благодійним. Кожен з вас зможе долучитися до тієї збірки, яка буде використана для придбання позашляховика для виконання бойових завдань нашої бригади. Хочу попросити ще одне. Як будете колядувати цю колядку, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла. Співайте її гучно, співайте її радісно, так, щоб за тисячу кілометрів від рідного дому, тут на Слобожанщині, ми могли почути відгомін цієї колядки. Христос рождається! Славімо Його!
До концерту долучилося шість колективів, переважно з Ужгорода, а також із Мукачева.
Це традиційний різдвяний благодійний концерт, який вже проводиться вже поспіль один десяток років в нашій єпархії, тут в обласній філармонії. Сьогоднішній концерт – це продовженням тої акції, яку ми розпочали були на Різдво, тобто був заклик по єпархії, що із коляд, хто має можливість пожертвувати частину коляд на придбання цього автомобіля. Це вже, так би мовити, завершальний такий етап цієї, цього, цього збору саме через цей концерт. І, наприклад, як минулого року ми були збирали для нашого капелана із тридцять третьої бригади, отця Миколая Багірова, ми назбирали понад сто вісімдесят тисяч гривень на придбання екофло, тобто цих зарядних станцій. Бачимо, що кожного року ми намагаємося допомагати нашим капеланам.
Програму з творів українських композиторів, що стосується свят від Різдва до Богоявлення, підготував хор Ужгородського Хрестовоздвиженського греко-католицького кафедрального собору імені Августина Волошина.
Є такі, які ви знаєте, ну, скажімо, Щедрик Леонтовича то знають всі, але щедрівку е, Сегіна, е, то навіть до деякого часу не знав і я. Так само. Так, потім е, такі відомі «Вставай, вставай, господарю», е, фактично народна е, пісня в обробці Оксани Ярмак. І одна дуже гарна річ, авторська річ Кирила Стеценка «Ой на ріці на Ордані», в оригіналі, так як вимовляли наші предки. Ми є учасниками вже тридцять п'ятого сезону от такого дійства, тому ми ніколи не відмовляємося, бо це стало доброю традицією, так само, як і різдвяний концерт в кафедральному соборі.
Вражає, <laughs> я вам скажу, дуже вразило. Я навіть не очікувала. Моя дочка із внучкою в минулому році вже була на такому концерті, а я вперше. І дуже велике враження, і я дуже вдячна.
Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого сповила, Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому володарю.
Традиційну закарпатську колядку та сучасну виконала викладачка музичного мистецтва Вероніка Ленард.
Одна більш наша традиційна закарпатська, а одна більш сучасна, яка вже народилася в часи нашої повномасштабної війни, і вона є така дуже символічна на сьогоднішній день, і вона дуже пасує до нашого сьогоднішнього збору.
Там в Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
Я часто з дітками так долучаюся, так, щоб сама сольно я вперше. Щоб допомогти обов'язково, це було перше, тому що це було прохання нашого настоятеля храму, і він попросив нас, щоб ми допомогли у цьому концерті організувати це все і долучитися до такої важливої місії.
Мені найбільше на концерті сподобався Щедрик.
А любиш Різдво як свято?
Так.
А за що?
Це символізує народження
Кого?
Ісуса Христа.
Убери здоровлі, кричить до чекати, він чує ме, він чує ме.
Концерт зібрав повний зал філармонії.
Це дуже потрібно. Найперше для того, щоб наш у душі прийшов спокій і мир, котрого так тепер дуже бракує. Кожна родина переживає різні труднощі, втрати, недостатки. І тому, значить, дуже важливо, щоб духовно піднести, живити і трошки так відволіктися від житейських справ і проблем, які переживаємо.
Єпархія військовим допомагає систематично.
Бачите, ми, ми щороку ці, ці різдвяні концерти робили, робили віддавна, скажімо, скажімо, від початку, коли наша церква вийшла з підпілля з дев'яностого року, у нас ці концерти були, і так сталося, що наші єпископи <laughs> були дуже музикальні люди, і вони страшно любили колядувати, і кожного року ми робили такий гала-концерт. Тепер в часі повномасштабного вторгнення російської, російських окупантів ми стараємося робити ці концерти з таким характером волонтерським, благодійним. Ми завжди збираємо кошти для наших хлопців, щоб купити їм те, що вони потребують. Я вважаю, що кожна наша парафія сьогодні є добрим волонтером. Я, я як єпископ цим дуже пишаюся.
Разом із єпископом Нілом усі молилися й за Україну.
Ти її осіни світлом науки і знання нас, дітей, просвіти.
Тільки за один вечір, доки тривав концерт, удалося зібрати понад сімдесят чотири тисячі гривень. Донати з парафій – більш ніж двісті сімдесят одна тисяча гривень. Пожертви продовжують надходити, аби закривати якомога більше потреб військових. Збірку продовжать на благодійних різдвяних концертах у Хусті та Мукачеві, що відбудуться невдовзі.
Народився Бог, його прославляймо, народився Бог, весело співаймо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині, миру, злагоди рідній Україні. Народився Бог.